Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми продовжуємо працювати в X V R. Обираємо ігрове поле перевезення дисків. Будемо сьогодні перевозити диски. Я почну, а ви самостійно продовжите. Отже, у нас є поле, на якому є дев'ять дисків. три синіх, три червоних, три зелених і три квадрати – синій, червоний, зелений відповідно. Кожен синій диск необхідно перевести в синій квадрат, кожен червоний в червоний, кожен зелений в зелений. Як ми це будемо робити? Хто здогадався, той молодець. Нам потрібен е, скрипт магніт, щоб притягнути і потім, щоб відпустити. Нові скрипти, які ми вводимо в цій програмі. Почнемо з синіх дисків. Рахуємо, яка відстань до першого синього диску. двісті, чотириста, шістсот, вісімсот. Трансмісія вперед на вісімсот міліметрів. Коли я доїду сюди, я знаю точно, що я доїду, тому що я добре порахувала. Я маю притягнути диск і поїхати назад, або розвернутися, або зворотньо на вісімсот, щоб повернутися в цей квадрат і опустити диск. Поїхали. Забрала, опустила. Ну, для того, щоб переконатися, що я ой, опустила його, я використовую привід вперед для, ну, для наступного, наприклад, магніту, для наступного диску, перепрошую. Перший привезла, поїхала за другим. От таким чином я один диск привезла, поїхала за другим, маю забрати другий, привезти в синій квадрат, а потім третій. І так для кожного, кожного диску. Ваша задача – перетягнути всі диски в квадрати відповідного кольору, зробити скрін цього поля з виконаним завданням і скрін програми, яка у вас вийде. У мене лише шматочок цієї програми. Не надсилайте мені відео, надсилайте, будь ласка, скрини. Чекаю на ваші роботи в Google класі. Бувайте і до наступного уроку!